Маємо в наявності фронтальну пралку BOSCH Home Professional. Просто німецький монстр, Китай такого точно не робить. Функції програм багато, особливо виділяється iDose. Це автодозування миючого засобу та загалом корисна штука. Барабан на вісім кіло. Можете туди запхати хоч ковдру, хоч куртку, не пхайте тільки котів, вони того не люблять. Віджим тисяча чотириста обертів, білизну дістанете майже суху. Також клас енергоспоживання А три плюси. Взагалі апарат актуальний, бо економить вам і електроенергію, і воду, і миючий засіб. Не пралка, а просто дбайлива жінка. Є дисплей, класні кнопочки, крутилки, буде весело. До речі, стан супер. Бачите самі. Пралка обслугована, все доведено до ідеалу в сервісі, плюс даємо гарантію. Також додаткові фотки, звичайно, закинемо. <laughs> Ну ми ж не жлоби. Ціна сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Якщо дорого, то новий коштує тридцять п'ять. Або можна взяти з рук за дванадцять. Але тут є нюанси. Чекаємо вас в діалогах та підписуйтесь на Телеграм.